Тож, в Україні почали встановлювати незвичайні обмежувачі швидкості. Як вони працюють і навіщо вони треба, зараз вам детальніше розкажу. Такі обмежувачі називаються берлінськими подушками. Раніше, ну, може, мабуть, багато вже хто про них чув, бо вони зараз дуже часте явище саме в Україні. І я вам скажу, вони справді дуже дієві, тому що вони зроблені для того, щоб, наприклад, легкова машина, для легкової машини було обмеження швидкості, але для машин, наприклад, таких як пожежних машин або машин великих громадського транспорту, ці подушки майже нічого не роблять. По суті, вони їх якраз проїжджають. Тобто це, по суті, для безпеки водіїв та й пішоходів. Ці подушки більшості ставлять біля житлових зон з інтенсивним рухом, поблизу шкіл, біля торгових центрів, навіть на ділянках, де необхідний контроль руху. Тобто, коли на якійсь частинці дорозі, наприклад, дуже сильно літають, зараз починають ставити берлінські подушки. Вони прорезинені, в принципі, ефект, в принципі, від берлінської подушки набагато краще, ніж від лежачого поліцейського. Тому що, по суті, ти не б'єш ходовку, бо берлінська подушка, ти її проїжджаєш, якщо посередині, в тебе навіть кузов не виламується, просто легенько переїхав. І, по суті, ніякої шкоди авто немає зовсім. Але якщо ти перевищуєш швидкість і летиш на великій швидкості, пролітаєш цю берлінську подушку, там не тільки можна, там, наприклад, поддон розбити, можна ще й дуже влетіти жорстко. Вони зроблені спеціально в тих зонах, в яких ти повинен знизити швидкість. І якраз з обмеженням швидкості, ну, наприклад, стоїть берлінська подушка, і зразу в тебе обмеження швидкості, якого ти повинен притримуватись. Тим більше, що зараз є нові, нові новинки, про які я вам розкажу також, що, бляха, що реально в нас вже і буфера нема. 20 кілометрів буфера вже у вас нема. Тобто, якщо 30, ти вже 50 не можеш їхати. Ти можеш їхати 40, максимально 10 можна буфера в швидкості, у вас є максимально 10 км на годину. Тобто, то, ну, вже в тебе вже є великі такі нюансики, так скажемо. Що таке берлінська подушка? Це реально сучасний тип дорожнього пагорба. Ну, по суті, такого нічого нема. Він зроблений спеціально для от селективного впливу на різні типи транспортів. Вони, типа, просто заміняють лежачий поліцейський. Більше такого нічого. Ця конструкція дозволяє великому, типу, транспорту, як я говорив раніше, проїжджати великогабаритному транспорті, це як швидкі допомоги, <clears throat> там, наприклад, пожежна допомога. Коротше, ця функція, саме ця берлінська подушка зроблена для того, щоб легковий транспорт зупиняти, а великий габаритний транспорт, який саме <clears throat> громадський або пожежний, або швидка допомога, він наоборот легесенько проходить, типу навіть не зачіпляючи цю берлінську подушку. В принципі, дуже класний і дієвий метод для того, щоб скоротити швидкість автомобіля і, по суті, зберегти безпеку на дорозі для пішоходів, а часто це для дітей, тому що я зараз покажу вам приклад берлінської подушки саме біля школи. Він дуже допомагає для того, щоб забезпечити рух дітей чи пройти до школи. Так як, по суті, по цих дорогах літають дуже жорстко, діти, ну, іноді діти навіть <clears throat> бувають і путаються з цими знаками світофорами, бо в мене була ситуація страшна, але все пройшло дуже добре, так як встиг відтормозитися. Тому, а це якраз тобі показує швидкість твою, яку ти повинен дотримуватись, і поблизу сразу же школу. В принципі, дуже класна дієва схема, машині не шкодить, по суті, дуже класно працює з пішоходами і дуже класно працює саме з пожежними службами і з громадським транспортом. Дуже-дуже дуже класна штука. Зараз покажу вам, по суті, в дії, як це виглядає, як машина переїжджає, в машині, по суті, нема нічого, і, по суті, як це працює з пасажирами. Ой, з пасажирами, з пішоходами. Включив? Дивіться, от справа стоїть школа, наприклад, і біля школи зразу вам ось і берлінська подушечка. Легесечко проїжджаємо, вообще, ну, по суті, ніяких нарікань, не дьоргає, нічого, не б'є вам колеса. Все зроблено для того, щоб, по суті, для безпеки пішоходів.